Серед вірян УПЦ МП 24% вважають, що їхня церква повинна об'єднатися з Православною Церквою України. Про це свідчить опитування Центру Разумкова «Релігія і церква в українському суспільстві» 2000-2023 роки. Як йдеться в соціологічному дослідженні, серед вірних УПЦ МП 19% вважають, що вона має проголосити автокефалію і повністю вийти з канонічного підпорядкування Російській Православній Церкві, а 24%, що вона повинна об'єднатися з Православною Церквою України. Загалом українці, відповідаючи на запитання, на яких умовах повинна існувати Українська православна церква Московського патріархату, переважно 55% дотримуються думки, що потрібно заборонити її діяльність. Переважна більшість 71% респондентів підтримують заборону діяльності релігійних організацій та об'єднань, керівний центр яких знаходиться в державі, що здійснила військову агресію проти України. 70% опитаних підтримують відмови центральних та місцевих органів влади громадам Української православної церкви Московського патріархату у продовженні оренди та користуванні деякими храмами, іншими культовими спорудами та земельними ділянками. Переконання більшості громадян України у тому, що Українську православну церкву Московського патріархату слід заборонити в Україні, зумовлене переконанням у її пов'язаності з РПЦ, роль якої під час російсько-української війни більшістю громадян України оцінюється вкрай негативно. 65% опитаних вважають, що Російська православна церква та патріарх Московський Кирило заохочують та підтримують агресію Росії проти України.